Вітаємо! Сьогодні на Армія TV розкажемо вам про британський танк Challenger 2, який стоїть на озброєнні у українських десантників. Так, Віталій, ви, здається, знаєте все про цю техніку, про цей танк. Як давно ви з ним познайомилися?
Майже 2 роки буде. Та як навчався, проходив курс в Британії, навчався на командира даної машини.
А як британці? Англійську вивчили там, коли були?
Українську більше вивчають, чим ми британці, <laughs> англійську, вони нашу українську мову.
Тобто ви прогнули.
Я думаю, що на даний час вони вже більше знають українську мову, <laughs> чим рідну свою. Дана модель, вона являється даною категорією важких танків, тому що його вага 64 тонни, це без додаткової броні. З додатковою броньою вона сягає 78 тонн.
Скільки кілометрів 50 розженете?
Можна розігнати, але так то 45-50 можна. Чудово показує себе в бойових умовах. У мене мій колега, да, який працював на даній машині, підірвався на міні боком, ну він витримав ТМ-ку спокійно.
Угу.
Для всього іншого потрібна додаткова броня, ось захист від FPV-дронів, це реби свої. От це дуже, на даний час це дуже потрібно.
Розрахунок у вас складає 4 людини.
Так, екіпажем являються 4 людини: механік, водій, командир машини, навідник і заряджаючий. Тут для безпеки зроблено так, щоб боєприпаси, пороха сховані були в контейнерах. Дійсно було таке, що була пожежа в даній машині, але екіпаж був цілий, іменно тому, що все було роздільно. За счет нарізної гармати Л-30А1, тут вже додатковий приціл, далекомір, ночний тепловізор. Ось, за що цього дальність пострілу є ефективнішою, ніж гладкоствольні гармати.
Угу. Отже, озброєння поговорили ми про гармату 120 мм нарізна, спарений кулемет 7,62 тут і ось.
І також являється, у нас є один зенітним кулеметом, механічний.
Тобто треба висовуватись і працювати.
Так, аналог FNMAG L37A2. Калібр 7,62-51, який є просто одним в нас механічним озброєнням на даній машині. Тому що от, Вся машина так у нас працює на електриці.
Тут ілюстративно можемо показати розміщення екіпажу. Механік-водій сидить попереду, там під гарматою.
Попереду, так.
Ви кажете, що тут навідник.
З лівої сторони стоїть робоче місце заражаючого.
Так.
З правої сторони у нас спершу заходить навідник, на самому вищому місці сидить командир.
Ага, тобто тут у нас двоповерховий такий автобус.
Тут два місця. Так.
Ну, британці, Лондон. Двоповерховий танк. Занурюємося. Ого.
Ще нижче.
Так, ого. Так, отже, місце. Так виглядає місце командира.
Місце командира.
Чи не б'ю я ногами мого улюбленого навідника?
Ні. Ні.
Ні?
Ні. Ну можна. Якщо щось неправильно зробив, то може <laughs> покарати командир його. Дати стусана, да, або так само, якщо щоб тихенько робити, да, там, наприклад, постукати по правому плечі або по лівому плечі.
Я відзначу, що у навідника тут є де розвернутися. Прям там.
Робоче місце заражаючого, ось, тільки так, є трикутничок, в якому він стоїть в робочому місці або сидить.
Ну, заряджаючого, да. Угу.
Ось. За пределах штори безпека. Він не виходить.
Ага, бо цей механізм буде відкатуватись при пострілі.
Так, так. Тут отход від постріла тільки йде піропатрон.
Піропатрон заряджається отут прям обоймою, да?
Так, це є у нас досилач, це у нас йдуть магазини. Ось магазин, в якому знаходиться 10 піропатронів.
Грубо кажучи, бойова робота гармати нарізною 120 мм тут чимось нагадує роботу гармати 155 мм, там де, ну, грубо кажучи, да, немає гільзи.
Так, Цезар. Так, так,
Ми вставляємо сюди снаряд, відповідно, в м'якому чомусь пороха, так?
так.
І піропатрон, який це все має підпалити. Пороха вигоряють, гільзи нема, гільза від піропатрона вилітає назад.
Боєприпаси знаходяться в мене з правої сторони, також під гарматою і в контейнерах. Контейнери фіксуються, закриваються. Є контейнери по 4, по 6, по 8.
Скільки тут можна розмістити, напхати?
Повна боєкомплектність 52 боєприпаси.
Скорострільність тут, я так розумію, від заряджаючого.
Все залежить від заряджаючого. Ну, британський рекорд 10 пострілів за хвилину.
Калібр 120 мм, нарізна гармата. Я так розумію, Challenger він має тільки своїми пострілами. Вони не є взаємозамінними, він стріляє виключно боєприпасом.
Challenger 2, так. Challenger 3 Леопард, Абрамси. Британія, от, наприклад, перейшла на гладкоствольну гармату, щоб було взаємоміняємі, от, щоб було більше боєкомплектів. Так, Британія тільки Challenger 2 тільки для своїх. Також заряджаючий має і електрочайник, і мультиварочку. При працюванні, да, ми можемо, наша мама, наш заряджаючий може приготувати і нам і каву, і їсти, щось підігріти.
Так, а це вбиральня, правильно?
Так, це вбиральня під сідушкою заражаючого або робочим місцем біля нього і знаходиться і туалет, який
Так, а як воно функціонує? Де водовідведення, давайте так.
ставиться пакет. Ні, він працює без водовідведення, ставиться пакет.
Так, а покажіть.
Зробили справу, є віконечко, і під нього викинули. Як то кажуть, однокомнатна квартира. Є все.
Відповідально вилазити, тому що тобі треба ногою не задіти свого прекрасного навідника. А у заряджаючого, ну хоча він і носить ці важкенькі снаряди, але подивіться, скільки там місця. Прям ого, як просторо. Ще побачимо, як там міхвод живе.
Робоче місце механіка водія, пульт управління його, його прибори, як в самольоті.
Так само важілі.
Органи управління у нас два рычага, коробка полуавтомат, 6 вперед, 2 назад. Ми знаходимося зараз, я сижу в похідному положенні. По бойовому ми зараз я настроюся. О. Я знаходжуся у бойовому положенні.
Ого, то майже лежачи.
Так. Водій-механік працює по бойовому у лежачому положенні. Йому комфортно. Якщо він щось не бачить, ми також використовуємо для модернізації засоби нового відеоспостереження. Ми можемо також ставити свої відеокамери додаткові для комфортної їзди.
А коли їдете, то тепло там, да, вам?
Якщо включаю печку, так. Да. Є і печка, і кондиціонер, виходить і холод, і тепло, пожалуйста, все, що хочеш є. Машина зроблена для людей, а не для количества, для якості.